Вітаю, друзі! 7 серпня. Доброго ранку і вдалого вам дня! Мир. Мир вітає в повітрі, і головне його не злякати. Мир може прийти до України вже в жовтні. В західних засобах масової інформації, в колах <clears throat> навколо Білого дому, навколо політичній тусовці Білого дому з'явились перші витоки про зміст переговорів між спецпосланцем Дональда Трампа Стівом Уіткофом і Володимиром Путіним. Як пишуть західні ЗМІ, Трамп залишився задоволений позицією Москви і назвав підсумки зустрічі реальним проривом. Дійсно, в Білому домі вважають, що є прорив в мирних переговорах. Водночас, зі слів людей, близьких до російської сторони, під час переговорів вдалося погодити попередній план припинення вогню, який влаштовує США і не суперечить ключовим інтересам Росії. І от через те, що цей план погоджений, і з'явився вже виток, що вже наступного тижня Трамп може зустрітись з Путіним. Йдеться про заморожування конфлікту за поточною лінією зіткнення, збереженням російського контролю над чотирма областями, але без міжнародного визнання анексії. В обмін Вашингтон не буде наполягати на вступі України до НАТО і обмежить постачання далекобійної зброї. За словами джерел в Кремлі, Путін також висловив готовність припинити удари по тилових районах України, якщо Київ припинить атаки по російській території. Планується запуск Міжнародного фонду відновлення, до якого, крім України, будуть включені й окуповані регіони за участю США, ЄС, Туреччини. Для Зеленського розробляється сценарій, за яким він зможе зберегти обличчя, заявивши про тимчасове перемир'я під міжнародні гарантії і продовження боротьби дипломатичним шляхом.
Дивіться, в загальних рисах ця дорожня карта сторін повністю співпадає з пропозиціями радників з школи Кісінджера. Росії дозволять контролювати важливі для неї території. Які ж пропозиції радників школи Кісінджера розроблені, який це компромісний план мирної угоди між Росією і Україною? По інформації Сполучених Штатів Америки, за дорученням Білого дому група дослідників, близьких до політичної школи Генрі Кісінджера, отримала завдання підготувати проект мирної угоди, котра влаштувала б обидві сторони конфлікту і яка змогла б бути ратифікована на Раді безпеки Організації Об'єднаних Націй. Ось як попередньо виглядають положення, котрі, за словами моїх співрозмовників, вже передані на експертний рівень обговорень. Перше. Україна вносить в Конституцію положення про позаблоковий статус, офіційно відмовляється від вступу в НАТО і закріпляє без'ядерний статус. Друге. 4 області і Крим оформлюються в Конституції України як єдиний регіон з федеральним статусом. Україна переходить від унітарної моделі до обмеженого федералізму. Третє. В указаному федеральному регіоні місцеві закони мають пріоритет над національними. В регіоні обов'язково повинна бути двомовність. Четверте. Україна офіційно відмовляється від повернення цих територій військовим шляхом, що також фіксується в Конституції. В регіоні створюється вільна економічна зона. Це п'ятий пункт. Нульова ставка податків, мит, окремий інвестиційний режим.
Шосте. Росія зеркально створює аналогічну зону на своїй стороні кордону з можливістю безмитної торгівлі між Російською Федерацією, Україною, Казахстаном, Китаєм та іншими країнами. Це дасть імпульс розвитку регіону. Сьоме. Україна зберігає право на військо як суб'єкт міжнародного права, не визнаний розв'язавшим війну. Право на самооборону закріплюється на основі статуту ООН. Це право не може бути відібрано у України відносно статуту Організації Об'єднаних Націй. Восьме. Обидві сторони відводять війська на 150-200 кілометрів від лінії розмежування. Забороняється концентрація ударних угрупувань в цій зоні. Дев'яте. Створюється чотирьохстороння моніторингова місія Сполучені Штати Америки, Росія, Україна плюс нейтральна країна з ротацією, тобто буде замінюватися. Фіксуюча пересування військ, припинення вогню. Контроль ведеться за допомогою фото, відео, супутникової зйомки і технічних засобів. Десяте. Забороняється будівництво фортифікацій. В випадку порушення складається офіційний звіт з детальними доказами. Порушник зобов'язаний усунути порушення протягом 5 днів, інакше інша сторона отримує право на зеркальні дії. 12. США вводять ембарго на поставки Україні ракетного озброєння. США не поставляють Україні зброї в вигляді допомоги, тільки прозорі контракти на ринкових умовах. Але виробництво безпілотників допускається при умові, що вони не переміщуються ближче 500 кілометрів до кордонів з Російською Федерацією. Моніторинг в компетенції спеціальної місії. Порушення мають бути усунуті протягом 3 діб.
Якщо Російська Федерація порушить пункт 8, США задіють механізм безкоштовної військової допомоги по прописаному сценарію з детальним списком озброєнь. Цей пункт повинен стати, так званим запобіжником нової війни. І нарешті 14. Обидві сторони мають відмовитись від любих претензій одна до іншої. План продовжується дороблятись, але рамочна конструкція, як ви розумієте, вже є. Головна умова – спиратись на статут ООН. Дивіться, друзі, хтось назве цей план капітуляції. Хтось назве цей план порятунком України. Багато буде, власне, дискусій на цю тему. Моя думка одна. Україні потрібно якнайскоріше мир і гарантії, що війна не повернеться за тиждень, два, місяць, рік і навіть через десятиріччя. Це ключовий момент. І, виходячи з нього, обговорювати потрібно різні варіанти. Станом на зараз я впевнений, що ми дуже близько знаходимося до можливості закінчити війну. Але враховуючи те, що ні в Москві, ні в Києві в закінченні війни влада не зацікавлена, все може просто перетворене на, я маю на увазі переговори, домовленості, гра з Трампом, все це може бути перетворено в подальшому на звичайний мляцький цирк. Але хотілося б миру. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.